Радий вітати на каналі Videos by Alex Mosevych. Сьогодні ми говоримо на тему філософія. Філософія, Віктор Леонтійович Петрушенко, Німецька класична філософія, розділ 7. Німецька класична філософія стала закономірним результатом розвитку всієї попередньої європейської філософії. Органічно увібравши в себе вихідну проблематику та найважливіші досягнення попередніх філософів, вона надала їм нового звучання, нової інтерпретації та оригінального вирішення. Німецька класична філософія збагатила європейську культуру цілою низкою ідейних надбань, без яких неможливо уявити собі сучасну інтелектуальну ситуацію у суспільстві. І одразу до цього ключові терміни і поняття. Апріорний та апостеріорний, дослівно, переддосвідний та післядосвідний поняття філософії Іммануїла Канта, який вважав, що задля пізнання людському розумові потрібні його власні форми, які передують пізнанню, а тому постають апріорними. Усе, що проходить через досвід, набуває рис не просто інтелектуальних форм, а знання, яке, отже, завжди апостеріорне. Друга рефлексія або рефлексія рефлексії. За Гегелем це той рівень самоусвідомлення думки, коли вона фіксує не реальність, а лише свої власні акти, висвітлюючи поле свого чистого споглядання. Саме така рефлексія здатна усвідомити себе як єдине та всеохоплююче середовище будь-якого змісту, а логікою другої рефлексії може бути лише логіка самовідрізняння та самопоєднання, логіка внутрішніх суперечностей, тобто діалектична логіка. Предмет. Мислення і пізнання. Предмет – це частина об'єкта, яка виділена, помічена та відмічена людиною через віднесення її до певних еталонних систем відліку та визначеності. Через це той же самий об'єкт може поставати у визначеннях різних предметів для різних галузей пізнання. Розвиток. За Гегелем такий тип зв'язку, який резюмує, підсумовує усі можливі зв'язки та взаємодії дійсності, тобто це є зв'язок усіх зв'язків. Тому лінія розв'язку, тобто розвитку, найбагатша за змістом від будь-яких інших типів зв'язку. А тому пізнання розвитку ущільнює пізнання, робить його більш насиченим та ефективним. Система знання. За Гегелем це будь-яке знання, що претендує на істинне, має бути системно впорядкованим, адже лише при цьому воно постане позбавленим однобічності та випадковості. Взаємний зв'язок усіх компонентів знання не лише робить знання надійним, а й доступним для перевірок.
Субстанція суб'єкт – основна характеристика абсолютної ідеї у філософії Гегеля, оскільки остання не лише все включає у свій зміст, а й постає єдиним джерелом руху та активності. Я і ти – відношення, яке у філософії Фаєрбаха або Фойербаха постає єдиною справжньою основою та умовою людського спілкування. Лише тоді, коли ми бачимо співбесіднику «ти», тобто принципово рівне та споріднене нашому «я», можливий справжній, виправданий діалог між людьми. Дякую за увагу. Це був початок німецької класичної філософії. Підписуйтесь на канал, якщо відео сподобалось, ставте лайк і до наступного відео.